Я дивилася за всіми своїми розкладами, за всіми своїми якимись прогнозами, які я бачила. Ну, лютий нам ще потрібно буде протриматися, нам ще потрібно буде, так знаєте, зібратися як перед останньою битвою, тому що мої прогнози, які я бачу, мої картинки, які я бачу, вони мені дають таку дуже гарну надію на те, що скоро цей весь жах закінчиться, і ми почнемо відбудовувати своє нове життя в нових реаліях, в нових умовах. Давайте ми подивимося без міркувань, просто зробимо розклад і подивимося, що нам сьогодні покажуть карти. Якою буде перемога? Дивіться, з того, що я бачу, я можу сказати впевнено, що, по-перше, перемога буде дуже стрімкою, вона буде дуже якоюсь миттєвою. Це якось буде, знаєте, ну, можливо, знаєте, сьогодні обстрілювали, а завтра війська вивели. Ну, тобто, щось таке дуже миттєво, щось дуже стрімко, дуже швидко і дуже якось, знаєте, навіть неочікувано. Тобто ми будемо налаштовуватися на продовження, ми будемо налаштовуватися на те, що щось ще відбудеться, ще будемо відчувати якусь тривогу та якийсь страх, але ми його не дочекаємося, тому що тут карта випала не, знаєте, як неочікувана, не чекай на гірше, буде краще. Тобто такі події відбудуться. Це стосовно нас, звичайних пересічних громадян цієї великої країни. Але якщо ми можемо проаналізувати щодо військового зрізу, я б так сказала, то я б сказала, що наші вороги, таке відчуття, знаєте, ніби їм знадобиться їхня армія десь у другій війні, десь у іншому місці, десь для більше якихось таких особистих завдань, тому вона забирає свої війська, тому вона забирає свою зброю з нашої землі. Чи буде підписана якийсь договір чи якась угода, не можу сказати, тому що угода, можливо, і буде підписана, якісь домовленості будуть оформлені на папері, але це буде пізніше, аніж станеться припинення самої війни. Чи можу я сказати, що це буде капітуляція? Можливо, фактично це і буде капітуляція, але документально це буде щось інше. Тобто якось це будуть ну, карта хитрості, тобто це якось будуть викручувати іншою стороною. Тобто, чи можу я сказати, що Рашка признає капітуляцію? Ні, цього не відбудеться. Офіційно цього не буде. Але якісь папери, якісь договори, якісь угоди, вони будуть підписані нібито на якийсь час обмежений, але вони продляться набагато довше, аніж вони будуть оговорені ці сроки. Вони їм будуть потрібні в декількох місцях, тобто вони їх ніби стягують з одного місця і розтикують по різним місцям, тому що чи будуть вони в самій країні потрібні? Так, вони будуть потрібні і в самій країні, і в самій Рашці, але щодо кордонів там також буде якесь посилення, тому що якийсь неспокій чекає на Рашку і на її кордони, і на її території, навіть я б хотіла сказати, які вона зараз вважає своїми. Так, Україна. Знову стрімке завершення, стрімка якась зміна Україна, якась стрімка зміна цінностей, якась стрімка зміна правил, якісь реформування тих подій, які відбувалися до цього. Тобто в лютому будуть відбуватися якісь значні події. Це буде і на інформативному поприщі, це буде і саме в воєнних якихось процесах, тому що карта башта, вона перевернута тим більше, вона більше каже не про те, що якісь руйнування, тобто ще якісь руйнування будуть, ну це я не буду навіть приховувати, але якісь руйнування будуть, які призведуть до, це як, знаєте, розламати стару хатину, аби на тому місці відбудувати новий великий будинок красивий. Тобто якісь ідуть зміни на рівні фізичних якихось змін. Тобто і багато інформації саме про конструкцію, тобто дуже багато планів, дуже багато інформації щодо того, як відбудовувати, як змінювати. Тобто я не можу сказати, що лютий ми проведемо так само, як всі ці майже 11 місяців в намаганнях захиститися чи в намаганнях якось саме нападіння чи захисту. Тут навпаки вже йдуть якісь конструктивні діалоги щодо відстроєння, відновлення, покращення, якихось метаморфоз та перетурбацій стосовно саме фізичних якихось матеріальних якихось, можливо, це споруди, можливо, це відбудова міст або відбудова якихось інфраструктур. І дуже багато саме інформації. Тобто я можу сказати, що увага людей буде ж дуже сильно сконцентрована вже в майбутнє. Тобто не просто тікати від того, що є, а тікати вже йти кудись. Тобто це вже з'являється, знаєте, якісь, ну, як обмальовуються якісь вже цілі, тобто якісь цілі, до яких ми вже починаємо прямувати після отих жахіть, які ми пережили. Тобто я можу сказати, що до березня місяця ми вже можемо відчувати такий стан, коли, знаєте, от коли все в минулому, коли все відбулося, коли вже відбувається якийсь аналіз того, що відбулося, якісь схеми, як далі після цього всього відстроювати, відбудовувати та налагоджувати своє життя. Ну, мені подобається, скажу вам чесно, те, що я бачу. Тобто сподіваємося на краще і сподіваємося на те, що весь цей жах, він вже, знаєте, на виздиху на сьогодні. Як пройде 24 лютого в нашій країні? <clears throat> Якісь хороші новини, відкривається якась таємниця, про щось ми дізнаємося саме 24 лютого. Ми дізнаємось якусь інформацію, ми дізнаємось якусь таємницю навіть, яка, знаєте, дуже радіти ми її не будемо, але вона багато що пояснить, вона багато що прояснить, ця інформація. Але якихось поганих подій я не бачу, якихось страшних подій я також не бачу. Тобто, чи буде повторний наступ 24 лютого? Ні. Більше ні. І більше, от знову, інформація, багато інфи, багато лякаючої інфи, багато дивуючої інфи, багато інформації, яка дає якусь надію, яка дає якесь розуміння, тобто прояснення якоїсь ситуації. Але погіршення ситуації 24 лютого я не бачу.